Всім привіт! Продовжуємо проходити Metro двадцять тридцять три. Діставши документи з бібліотеки про базу Д шість, відправ... відправились на базу Спарти, щоб дістатися напряму до бази.
Темний тунель, гуркіт коліс, запах смерті. Так почався наш шлях до Д шість. Ми наближалися до цілі з кожною секундою.
Розділ шість. Д шість.
Якщо вірити мапі, до Д шість ведуть декілька шляхів. І найближчий до нас через Київську. Спробуємо пробратися цією дорогою.
Київська? Ха, я про цю станцію різне недобре чув.
За Київською раніше ще була станція Парк Побєди. Була війна, і кияни завалили тунель до парку. Ходять чутки, що люди з парку не загинули, а туди не перестали.
Ні.
І ще кажуть, там є якийсь туман.
Маячня повна.
Ну, зрозуміло. Хто в таке повірить?
Володя у цих тунелях всю свою сім'ю втратив і не пам'ятає, як це сталося. Що сталося, Артеме?
Це хреново мені.
Був за щось діється.
Відпочивати пішов я.
Артеме, йди вже. Вір і продовжуй йти, щоб побачити небо, побачити сонце, щоб дихати.
Це знов чорний?
Йди вперед. Продовжуй рухатися, не зупиняйся. Йди вперед. Продовжуй рухатися, не зупиняйся.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Йди вперед. Продовжуй рухатися, не зупиняйся.
Артем! Артем!
Треба було туди йти.
Артем! Отямся, Артем! Отямся! Слава Богу! Він приходить до тями.
Прибери світло, ти його засліплюєш. Артеме, ти в нормі?
Ти можеш підвестися?
Ну да.
Що це було?
Наближаємося. Ось і гермозасуви.
Добре, гальмуй.
Чорт, у мене від цього місця мурашки по шкірі.
Борис, перевір ворота.
Пульт керування рознесений на друзки. Усі дроти перерізані.
Володя, виймай інструмент. Будемо відкривати гермозатвір. Артем, стій тут і прикривай нас зі спини. Тут усяке може статись.
Добре.
Я знав, знав, що у нас не може вийти все так гладко.
Пильнуйте тил, хлопці. Так, Володя, знайди схему першого блоку. Ульман, глянь сюди. Спершу необхідно з'єднати ці дроти, а потім, за моїм сигналом, увімкнути перемикачі. Тут щось є.
Щось до нас наближається.
Забий!
Упирі! Вогонь!
Добре, так буде простіше.
Давай що? Три, два, один. Давай що? Останній вимикач.
Воно наближається!
Що воно?
Мимо, чорт!
Швидше! Аномалія зовсім поруч! От лайно!
Давай, давай! Або ми всі трупи!
Вийшло! Готово! Ворота відчиняються!
Давай, їдь!
Давай, давай!
Сука! Не заводиться! Вона не заводиться!
Хлопці, треба вшиватися звідсіля!
Ну що ж може бути краще, ніж це? Що?
Вийшло! Не хотів би я там опинитися.
Здається, ніхто б там не хотів би бути.
Добре, зібралися. Попереду ще довгий шлях. В Д шість сюди.
А це що? Чорт! Темно, як у негра вдома.
Гаразд.
Засуджую.
Подивимося, що там.
Але це правда.
Навіть увесь хаос тунелів не міг здолати цей дужий гермозасув. Брама здавалася непорушною, як ті люди, що йшли зі мною.
Підземелля.
Так, прорвалися. Але це лише півсправи. Попереду найсерйозніше. Ульман, ти командуєш штурмовою бригадою. Борисе, Степане, ви прикриваєте цього блазня. Артем, Володю, ви зі мною. До справи.
А куди нам так квапитися, товаришу полковнику? Може, цей во, перекурчик зробимо? Така нервова робота.
У пеклі перекурів немає. Вперед, хлопці! Час робити великі справи. Великі справи? Здається, що мій слід в історії буде схожим на мокру пляму.
М. Ну, головне тоді не підмочитися. Окей.
Тут хтось зовсім новенький скелет покинув. Може, візьмемо з собою на брелки?
Ульман, досить балагурити. Повернемося додому, буде зубною щіткою вбиральні чистити.
Так, товаришу генералісімусе, так точно?
А ось і перше завдання. Артем, ану, поклацай перемикачами.
Я вже натис. Окей, оцей.
Чудово. Ти точно заслужив медаль. Ульман, перевір.
Не, я не піду. Там темно і страшно.
От лайно! Гей, обережніше з висловами, солдати. Це не висловлювання. Це сама субстанція. І я в неї вляпався.
Ну, це на щастя.
Ой, приїхали.
Ха-ха-ха-ха.
Одна куля.
Ні, це погана прикмета. Якщо тут є послід, значить його хтось нахезав. Ось! Ось він!
Ось вона.
Усе спокійно. Що ж, найкраща оборона – це напад. Володимире, Артем, не пхайтеся в пекло. За мною!
Пане полковнику, не можу воювати у такій робочій атмосфері. Смердить, аж носа крутить.
Це від твоїх жартів!
Плюсую.
Он вони! Чую їхні кроки.
Початок.
Чудово. Ти точно заслужив медаль. Ульман, перевір.
Не, я не піду, там темно і страшно.
От лайно. Гей, обережніше з висловами, солдати. Це не висловлювання. Це сама субстанція. І я в неї вляпався.
Ну, це на щастя. Ха-ха-ха.
Ні, це погана прикмета. Якщо тут є послід, значить його хтось нахитив.
Ось, ось він!
Усе спокійно. Що ж, найкраща оборона – це напад.
Угу.
Володимире, Артем, не пхайтеся в пекло. За мною!
Ну, пішли.
Пане полковнику, не можу воювати у такій робочій атмосфері. Смердить, аж носа крутить.
Це від твоїх жартів!
Он вони, чую їхні...
А мене...
Давай, ну ж бо!
Добре.
Склянку самогону за кожного упиря! Ха! Якщо доберемося до самогону.
Блін, до дідька всіх. Ще один власник.
Прибрати його тобі треба.
Дивись! Праворуч!
Що таке?
Помремо красиво!
Не кажи так. Оп, що сталося?
Тут чисто. Вперед! Двічі не вмирати!
Вперед! За батьківщину! За смерть від старості!
Не сяй! Прорвемось!
Так, і тут, да? Можна.
Ліворуч, бий його!
Ну, мені тут. Ой. А все.
Чисто.
Нема куль. Закінчили.
Ми їх зробили. Це ж треба.
Неймовірно. Тепер мене зроблять, да? Бля. Чи я не вибрав пістолет?
Пішли.
Ну. То мені і мені відчинити.
На горі!
Стій! Ну, сюди!
Ну давай, ну! Боря! Борис! Що це? За що? Що ж ти?
Він сам себе підірвав, чи що?
Степане, залиш його. Запізно. Нам час. Виродки косорилі! Боря! Пам'яттю твоєю присягаюся! Не заспокоюся, доки їх не винищу! Прокляті тварюки! Ех.
Угу.
Так. Попереду помпова станція і резервуар для стічних вод. Треба дати раду дверям. Дайте мені кілька хвилин. Покажи клас.
Добре.
Ще хвильку.
У мене все одно нічого немає.
Готово. Відчинено. Одягнути протигази.
Підгузки? Проти гуски.
Ульман, перевір.
Лише що то все, Ульман? Життя несправедливе.
Ну, не будь Ульманом. Просте рішення.
Усе чисто, заходимо.
Бляха, я міг би... Я правильно розумію, мені дають для вогню.
Я піду гляну, що це.
Треба було взяти вогонь.
Обережніше, хлопці, обережніше. Ну і що тепер? Там унизу є прохід. Нам туди. Іншого вибору немає. Рухаємось помалу. Чули?
Бісові упирі.
Обережніше.
Ну, що вона по два стріляє тоді. Це в мене ж нічого немає. Ну, можна тільки сказати, тримайтесь, хлопці.
Швидше, до виходу!
Це ж...
Прокляття! Вогонь!
Не фото. У нас нічого немає для цього.
Нам треба забиратися звідси.
Чудово.
Вперед, вперед! Не зупинятися!
Понял?
Ось вони. Ці двері ведуть у Д шість.
Ми на місці?
Схоже на...
На що?
Загризи мене, упир! Їх зачинено!
Чогось я не здивований.
Дійсно.
А тут у нас що? Броньовані двері.
Гаразд. Подивимося, що там.
Так точно.
Артем, перевір кімнату. Мерщій!
Яку? Цю? О, єс. Замкнули ще.
Артем, з тобою все гаразд?
Чудово все.
Чудово. Ми спробуємо до тебе дістатись. А ти теж пошукай вихід.
Ось його.
Пане гівно. Що, наскільки? Надо? А, поняв. Мене врятує фонарь. Мрай. Чуєш? І Чіпіться. І ще краще. А ви все одно будете спамити, да? Та якого хуя? Як ще краще. То може... А, можна було взяти. Сюди. А куди ж? Сюди виходить. Це, мабуть...
Ідіть там, будь ласка.
Артем! Сюди!
Але як тут?
Слава Богу! Живий таки.
Степана вбили. Степана!
Кепсько.
Дідько!
Тихше, тихше. Там якийсь звук у тунелі. Чуєте? Щось прямує до нас звідтіля.
Що за...
Це хто? І чому?
Так, так, так.
Пу-пу-пу.
Що це за...
Схоже на автоматизовану систему.
Я піду гляну, що це.
Якесь кепське відчуття щодо цього всього.
Це, здається, безпечно, ні?
Все чисто.
Іншого шляху тут немає, тож вперед.
Наступна зупинка – командний центр.